Привіт всім! Я сьогодні до вас з розпаковкою. Хочу показати, які нові олійки я собі замовила. Останнім часом замовляла більше якихось таких там куркуму, годжі, якісь БАДи, ну щось таке для здоров'я, то шампуні, то пасти зубні. Давно не замовляла олії. Ну, замовляла щось таке, що там терміново закінчувалось. А це прям вирішила доповнити свою колекцію для аромадіагностики і замовити собі різні цікаві олійки. І зараз хочу вам розповісти, показати, що мені прийшло, що мені сподобалось найбільше з того, що прийшло, про що ці олійки в аромапсихології. Я думаю, хвилин за п'ятнадцять-двадцять ми з вами впораємось, я вам все розповім. Так, що ж мені цього разу прийшло? Перше, про що я хочу розповісти, це замовила для себе дві найкайфовіші квіткові олії – це жасмін і неролі. Це взагалі жасмін, я просто не можу вам передати. Це такий кайф. У мене раніше була олія жасміну від попередників, від дотери. Думаю, більшість з вас пам'ятає, що був у мене такий досвід в житті. А це мені вже прийшла олійка Young Living. І вона просто якась нереально космічна. Я вже собі сьогодні зробила аромат з нею. Це просто щось неймовірне. Це концентрат жасміну. Сьогодні я читала про цю олійку, готувалась до прямого етеру і вичитала, що квіти жасміну збирають лише вночі, до світанку. Їх потрібно зібрати, щоб вони віддали максимум свого аромату. Якщо збирати вже після світанку, тоді аромат буде вже не такий насичений. Тому дуже важливо, збирають їх тільки вночі і тільки вручну. Для того, щоб виготовити чотириста п'ятдесят чотири мілілітри, ну, один фунт, один фунт ефірної олії жасміну, потрібно, я собі записала, потрібно зібрати близько тисячі фунтів квітів. Це три мільйони шістсот квіточок, квіточок жасміну. Ви уявляєте взагалі собі цю кількість? І, ну, відповідно, і вартість цієї олії, да, яка має бути. Це сьогодні, до речі, мене дівчинка з команди запитала, що я знаю про олії Flora Secret. Це я взагалі не планувала розповідати, але вже так згадала про Flora Secret. Я зайшла, подивилася, а там жасмін десять мілілітрів коштує сто двадцять гривень. Як ви думаєте, це ефірна олія? Якщо на чотириста п'ятдесят мілілітрів потрібно три мільйони шістсот квітів. Це взагалі, хочу порахувати, немає зараз калькулятора, скільки потрібно квітів на десять мілілітрів. Ну, це ніяк не може коштувати сто двадцять гривень. Але не про те. Жасмін. Про що ж ця олійка? Я тут навіть достала свої карточки, знаки з описами, потім почитаю вам і повиписувала, щоб же ж не бути голослівною. До речі, використовувала сьогодні, пробувала цей жасмін для масажу обличчя. Дуже мені сподобалось, ця олія класно дуже працює, що не можу надихатись, з віковою шкірою, розгладжує зморшки, прибирає ознаки старіння, сприяє регенерації клітин, тому для догляду вона взагалі дуже класна. Як і всі, в принципі, квіткові олії, вони дуже цінні для нашої шкіри. І от я сьогодні поекспериментувала з жасміном, дуже мені сподобалось. А, як правило, жасмін використовується в елітній парфумерії. Я думаю, всі ви знаєте парфуми з жасміном. І тут от ми з вами можемо створювати найелітнішу, найунікальнішу парфюмерію особисто для себе, користуватися і отримувати найбільшу користь, тому що маємо в руках концентровану силу природи. Як же, на що впливає олія жасміну і як ми можемо, які бонуси ще додаткові від неї отримати? По-перше, це олійка, яка, ну це, понятно, це афродизіак, тому що це квіткова олія, всі квіткові олії, вони афродизіаки. А окрім цього, вона знімає тривогу, депресію, нервове виснаження. Не знаю, можливо, через те вона мені зараз так подобається, тому що всі ми трохи з вами зараз <laughs> трохи той, трохи відчуваємо вплив навколишніх подій. А, але окрім цього, ще олія жасміну сприяє безумовній любові. Безумовній любові, відкритому серцю, прийняттю. І мені відчувається, що це якраз ті емоції, які зараз потрібні кожному з нас. І коли ми користуємось, як взагалі це працює? Коли ми користуємось ефірною олією, яка несе певні, певний вплив на наш організм, от жасмін сприяє безумовній любові, допомагає приймає, прийняттю ситуації, сприяє заспокоєнню, розслабленню. І от я нюхаю, мені зараз дуже подобається ця олійка. Коли я її буду використовувати, буду наносити на себе, буду додавати там в парфум свій, буду додавати в догляд. Я буду наповнюватись цими відчуттями, відчуттям безумовної любові, відчуттям спокою, відчуттям прийняття ситуації. І з кожним днем буду ставати спокійнішою і буде вирівнюватись мій стан. Через те я особисто дуже люблю ефірні олії, тому що вони надзвичайно швидко впливають на стан і допомагають нам змінити наш стан, додати тих емоцій, яких нам не вистачає, тих, того спокою, можливо, якого нам не вистачає.
Щось ще про жасмін я хотіла вам сказати. Так, мабуть, все. Наступна олійка, яку я вам хотіла показати сьогодні, теж мені прийшла ось буквально на днях, це неролі. Я, звісно, їх всі вже повідкривала, всі перенюхала, тому що дуже чекала і дуже ж мені цікаво було, як вони будуть пахнути. Неролі я вперше понюхала саме Young Living неролі влітку на аромафестивалі, коли до нас приїжджала наша Вікторія Боярина з Іспанії, у неї була ця олійка, я її понюхала, вона мені дуже сподобалась, але у мене ще була від Дотерра, вона мені ніколи не подобалась, ні жасмін, до речі, ні неролі. А тут мені подобається і та, і та. Вони інші, там вони були розведені в ролерах, тут це концентровані, це концентрати по п'ять мілілітрів. А неролі – це олія з квітів апельсинового дерева. Вона, до речі, з апельсину роблять три олійки. Три олійки роблять з апельсину: петітгрейн з кори апельсинового дерева, апельсин з плодів апельсинового дерева і неролі з квітів апельсинового дерева. І от неролі у нас сприяє душевній рівновазі. І також, до речі, щоб отримати пів літра, нуль п'ять літра ефірної олії неролі, потрібно чотириста п'ятдесят кілограмів, кілограмів квітів. Тому квіткові олії, вони, як правило, такі дуже дороговартісні. Троянда, жасмін, неролі, ну, от герань, там вони вже трошки дешевші, от найдорожчі це троянда, жасмін, неролі. А також неролі у нас сприяє ясності розуму та прибирає страхи. Якщо ви прагнете ясності та життя без страху, це про неролі. Якраз ці енергії, цей стан несе для нас ефірна олія неролі. І якщо вам зараз в моменті дуже подобається цей аромат, це означає, що це вам зараз і потрібно. Користуйтесь і отримаєте результат, якого ви прагнете. Неролі допомагає бути в моменті. До речі, в Young Living є набір Feelings, он він у мене стоїть фіолетовий, і там є суміш Present Time. Present Time, теперішній час, да, в даний момент, тут і тепер. І в основі цієї суміші якраз неролі, тому що саме ця олійка допомагає нам повернутись в момент. І вона ж допомагає, сприяє самореалізації, тому що ми не десь не вітаємо в облаках, не переварюємо, не перетравлюємо минуле, а знаходимось тут і зараз, в моменті і здатні діяти тут і зараз. От неролі якраз прекрасно з цим працює. Окрім цього, відкриває серце, звільняє від таких емоцій безсилля, самообмеження, Допомагає максимально відкритись цьому світу і діяти. Ось таке у нас неролі. Також мені прийшов, чи прийшов, чи прийшла олійка іланг-ілангу. До речі, іланг-іланг перекладається як квітка квітів. Це сьогодні теж виписувала собі цікаві факти. Класна вона, класна ця олійка, така теж дуже жіноча, афродизіак. Сьогодні вичитала цікавий факт, що іланг сприяє підтримці пружності наших грудей. І це ще афродизіак. Тому вам лайфхак можна дати чоловіку, щоб робив масаж, і це буде сприяти молодості вашої шкіри, пружності, задоволенню, тому що вона реально дуже класно пахне і ще й стимулює класні всякі емоції у нас. Окрім цього, це олійка, яка сприяє розслабленню, плюс вона є антидепресантом і, до речі, регулює рівень адреналіну в крові. Тому допомагає вийти з такого стану миттєвого, з такого стану шоку, паніки. Можна подихати глибоко іланг-ілангом. Знаєте, оцей метод дихання по квадрату чотири на чотири. От якщо до цього дихання ще додати іланг-іланг, то дія буде набагато більш ефективною. А, окрім цього, регулює рівень гормонів. Можна користуватись жінкам, наносити на живіт, наприклад, і дуже класно для волосся підходить. Да, і понижує тиск, Оксана мені підказує, понижує тиск, правда. І для волосся це взагалі супер олія, вона сприяє росту волосся, сприяє блиску волосся. Можна робити спрей собі з іланг-ілангом, можна робити аромарозчісування, волосся буде мати неймовірний аромат і ще й дуже класно виглядати при цьому. Угу. Так, що мені ще прийшло? Ще мені прийшли... Так, герань. Герань бурбон замовила собі. У мене раніше її не було. Бурбон – це такий сорт. Сорт герані. Є просто герань, а це герань бурбон. Саме ця герань, вона з острова Реюньйон. Виписала. Реюньйон біля Мадагаскару, там її вирощують, там її дистилюють. Вона має такий більш складний аромат, ніж звичайна герань. І також для того, щоб виготовити один літр цієї олійки, потрібно дев'ятсот фунтів квітів, листя та стебел дистилювати. Тобто герань дистилюють не просто з квітів, а в цілому з усієї рослинки. Вона також придає блиск та сяйво волоссю, шкірі, її можна для догляду використовувати, для масажу гуаша ви можете брати олію базову, якою ви користуєтесь, додавати герань, і робити собі масаж. Або жасмін, або неролі, або іланг. Всі ці олійки, вони дуже класно працюють з нашою шкірою, і ми можемо щодня робити собі таке арома-спа домашнє і приносити користь нашій шкірі, і отримувати ще й класне задоволення від аромату ефірних олій. А, окрім цього, на в аромапсихології герань допомагає знизити цей страх покинутості, страх самотності, що мене не люблять, я нікому не потрібен. От оці такі стани герань допомагає подолати, відпустити такі негативні емоції, спогади, якщо таке десь, можливо, було в житті, тоді, як правило, є готовність з цим зараз працювати, тоді ви можете обрати для себе носом цей аромат, він вам буде подобатись, і, користуючись ним, ви зможете пропрацювати ці стани і змінити їх. Так, далі, що мені ще прийшло? Ще мені прийшла олійка пачулі. Пачулі – це олія достатку. Є навіть у нас така практика капати пачулі в гаманець для того, щоб розмножувались гроші. Взагалі, в давнину пачулі, ну, будь-які ефірні олії, вони були доступні лише багатіям, тому що це завжди було дороговартісно, це не, не було доступно всім на світі людям, тільки багаті люди могли користуватися ефірними оліями, і від них, як правило, пахло пачулі. І тепер таке повір'я, що пачулі асоціюється з ароматом достатку. А, але окрім цього, ця олія, вона ще й прекрасна також для шкіри. Це також з квітів, і вона класно працює з шкірою, від зморшок допомагає, дуже добре регенерує клітини, заспокоює розум, розслабляє. І я ще, знаєте, навіть хотіла вам почитати метафору пачулі, вона дуже класна. Метафора – це такий опис ефірної олії. У нас є такі карточки-знаки, де є метафори на кожну моноолійку. І про пачулі от мені дуже подобається ця метафора. Хто я? Послання від янголів про усвідомлення себе, достатку та призначення. Тримай очі і серце відкритими для можливостей. Побач себе в різних обставинах і подружись з тим, що можна бути різним. Можна передумати, можна все. Визнай важливість матеріального, зрозумій, у чому твоя розкіш, і тільки в моменті відчуття своєї самоцінності приходить підтвердження у вигляді достатку. Найкорисніше, що можемо зробити Всесвіту, це бути щасливими.
От така олійка пачулі для усвідомлення життєвої місії та достатку. Тому що достаток – це завжди наслідок. Наслідок нашого проявлення в світ, наслідок наших дій, наслідок нашої віри в себе, те, як ми сприймаємо себе, так ми транслюємо себе в світ, так нас сприймають інші люди, і таку відповідь від Всесвіту ми отримуємо. Тому первинно, в перш-, в першу чергу, ми завжди працюємо з власним станом, з власною самоцінністю. І ефірні олії тут дуже круто допомагають. По-перше, виявити, що з цим є питання, а по-друге, додати тих елементів, яких зараз не вистачає, доповнити і змінити свій стан. Так, що мені ще прийшло? Тут ще декілька олійок залишилось. Ще я отримала корицю. Це взагалі мій топ-фаворит. Я обожнюю цю олію. В Young Living вона особливо смачна, дуже солоденька, дуже класна, приємна. Це олія кори кориці. Вона балансує рівень цукру в крові. Вона має дуже солодкий аромат. І її можна додавати в каву. Це олія харчової лінійки. Бачите, вона така біленька етикеточка з плюсиком. Це в Young Living харчові олії, які сертифіковані, мають харчові сертифікати в євро-, європейські, в Європі. І її можна додавати в каву. І таким чином, наприклад, перестати пити каву з цукром поступово, да, замінюючи собі, додаючи цю корицю. І е, додатково вона буде сприяти, допомагати регулювати рівень цукру в крові. Як ми додаємо в каву корицю? Ми її не капаємо в жодному разі, тому що це пекуча олія і вона дуже концентрована. Якщо ми хочемо її додати в каву, ми відкриваємо олійку, беремо зубочистку, макаємо і розмішуємо цією зубочисточкою каву. Таким чином ми можемо ароматизувати свою каву корицею, кардамоном, будь-якими спеціями, які вам подобаються. Окрім цього, мені ще прийшла олійка танжерину. Це мандарин, да? Наш звичний мандарин. Він має дуже класний аромат.
А не не огромный.
Ні, немає, сонечко, йди. Зараз я закінчу. А, вона має дуже класний аромат, пахне Новим роком, прям мандаринками, дуже класний запах. А, є потужним антиоксидантом, знімає набряки, набряки, знімає а, затримку рідини. Да? Якщо є такі набряки, затримка, набряки, затримка рідини, ми можемо додавати собі танжерин в водичку. Це також харчова олійка. Можемо капати собі прямо в водичку, розмішувати її, можна цілу капельку капати, пити з водою. По-перше, вода буде дуже-дуже-дуже смачна, ароматна. Якщо вам, наприклад, важко випивати свою норму води, ви можете скористатись таким лайфхаком, додавати в воду лимон, апельсин. Зараз ще у нас мають з'явитися олійки лайму та грейпфруту, от такі харчові маленькі. Їх можна додавати в водичку, робити собі смачнющі лимонади.
які не містять жодного цукру, але мають дуже класний аромат. І також, до речі, наш цей мандарин містить сімдесят три відсотки лимонену, це діючої речовини, яка є дуже потужним антиоксидантом. Тому прям дуже рекомендую спробувати. Це така дуже доступна олійка, якою ви можете додати класний і стан собі змінити, тому що вона сприяє радості, позитиву, такій дитячій енергії. Також дуже класна метафора про мандарин, швиденько вам прочитаю. Мандарин. Час грати. Ростити у собі щирий дитячий інтерес. Точка входу знаходиться у справжній насолоді і відмові від прийняття будь-яких спонтанних рішень. Спочатку залюбити себе, а потім рятувати весь світ. Почни з того, щоб згадати, як це пустувати. Мандарин – це у нас олійка, яка буде активувати вашу внутрішню дитину. А саме внутрішня дитина допомагає нам на шляху до наших досягнень та змін. Так, і в подарунок я отримала в цьому місяці олійку Pine. Це сосна. Я про неї нічого не виписала, але вона дуже класно пахне. М-м, прям дуже кайфова олія. Я вам про неї потім окремо пізніше розкажу. Щось я не підготувалася про сосну, нічого не знайшла. Так, і ще, цього разу я ще замовила собі зубну пасту, тому що в мене вже закінчується. А я дуже полюбила саме оцю Aroma Bright. У нас є декілька видів пасти ось такої Тівс. Це сумішю противірусною, антибактеріальною. Вона дуже класна для зубів. І от з усіх я вже всі перепробувала Young Living. Ця Aroma Bright мені подобається найбільше, я собі постійно її замовляю. Ще окремо замовляю дитячу, але от зараз така мені прийшла. І ще один найголовніший подарунок, який мені прийшов, це ось така штучка. А в ній, та-дам, олійка. Це суміш Loyalty, розроблена Гаррі Янгом, засновником компанії Young Living. Цю суміш неможливо купити, її можна отримати тільки в подарунок за лояльність. Завтра рівно рік, як я зареєструвалась в Young Living. Весь цей рік я була лояльним партнером, клієнтом, щомісяця робила замовлення і ось в подарунок отримала Loyalty. Таку класну суміш. Я собі виписала також, що входить в склад цієї суміші. І тут є і троянда, і священний сандал, і ладан, і пачулі, лаванда, ветивер. І ця олійка, вона сприяє реалізації наших намірів. Реалізації намірів з вдячністю та задоволенням. Має дуже-дуже-дуже приємний аромат.
З нею можна робити медитацію для реалізації наміру, проговорювати афірмації для реалізації наміру. Олія буде сприяти зміненню стану, розслабляти. Також її можна використовувати для догляду, тому що тут просто безцінні олії, як я вже сказала, і сандал, і ладан, і троянда, і ветивер, і лаванда. Всі ці олії дуже класні для нашої шкіри, тому лоялті можна також використовувати для догляду. І також вона сприяє заземленню і емоційному, духовному та розумовому балансу. Ось таку суміш можна отримати в подарунок за рік лояльності в Young Living. На цьому все. Все, що хотіла вам, розповіла. Про олійки, які я отримала, розповіла. А завтра у нас святковий день, у мене буде річниця, як я в Young Living, як я вже сказала. Думаю, з цього приводу також проведу прямий етер. У нас зараз в команді прям хвиля пішла, так як ми всі одночасно переходили в Young Living, всі зараз пишуть публікації. Я думаю, я вийду в прямий етер завтра і розповім вам про свій рік в Young Living, про те, що я тут отримала за рік, що здобула, чи не шкодую я про своє рішення перейти в Young Living. Про це все буде завтра. А сьогодні дякую вам, що ви були зі мною. Бажаю вам тихої ночі і обіймаю вас. До завтра.